F-16 для України таки будуть, але не цього року. Тим часом Штати розглядають поставку Україні далекобійних ракет. Зеленський домовився із Шольцем про «Петріоти». Про все це розповідаю вже зараз. Отже, перші винищувачі F-16 мають літати в українському небі до кінця березня 2024 року. Про це повідомляє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю Радіо Свобода. Він зазначив, що передача Україні винищувачів F-16 пов'язана з дуже складними технічними моментами. Отже, тренування мають початись приблизно у серпні, можливо, на початку вересня. Паралельно буде йти підготовка юридичних рішень, необхідних для передачі літаків і самих літаків. Ось що сказав міністр. Я думаю, що якщо до кінця першого кварталу наступного року перші F-16 будуть літати в українському повітрі, керовані українськими пілотами, то це буде відповідно до графіку. Ми робимо спільно все для того, щоб максимально пришвидшити цей процес. Кінець цитати. Але не літаками єдиними. Нині у Білому домі відбувається негласне обговорення щодо можливої передачі Україні ракет великої дальності «Атакамс». Про таке пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на власні джерела серед офіційних посадових осіб США і Європи. Далі зацитую. Двоє американських і один європейський чиновники розповіли про негласні дебати в адміністрації Байдена щодо того, чи відправляти Україні кілька керованих ракет класу «Земля-Земля», які зарезервовані для відповіді на інші загрози безпеці. Водночас американські чиновники попередили, що їхній арсенал «Атакамс» відповідно невеликий, а ракети були призначені для інших військових планів Пентагону, зокрема на Корейському півострові. Ну а поки з атакамсами невизначеність, щодо іншого озброєння є конкретика. Президент Володимир Зеленський повідомив, що українська сторона домовилась із німецькою про поставки додаткових пускових установок «Петріот» та ракет для них. Водночас Австралія пообіцяла Україні новий оборонний пакет, включно з 30 бушмастерами. А от Нідерланди зроблять свій внесок у зміцнення української ППО та артилерії. Крім цього, президент США Джо Байден та лідери НАТО одноголосно схвалили суттєвий новий пакет допомоги Україні. Про це сказала журналістам старший директор Ради нацбезпеки Європи Аманда Слоут. При цьому вона відмовилась надавати додаткові подробиці. Але ми вже точно знаємо, що ЗСУ отримують від Штатів касетні боєприпаси. Про це було відомо ще раніше. Але окрім міжнародних партнерів, допомагати ЗСУ продовжує і великий бізнес. Та компанія «Лемтранс», попри прямі воєнні збитки, складну ситуацію на ринку перевезень, а також те, що частина вагонного парку компанії досі залишається заблокованою через окупацію, підтримує наших захисників у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Оператор придбав і передав оснащення для українських захисників. Це, зокрема, 8 квадрокоптерів DJI Matrice і 8 терміналів Starlink.
Сума допомоги становить приблизно 3,3 мільйона гривень. Таким чином, загальний бюджет компанії на підтримку ЗСУ та гуманітарну допомогу населенню зріс до рівня 38 мільйонів гривень.